Суперсінги. Рятівники проти руйначів Кабума. Не заходити.
Вранці, коли я заводив свій дивовижний розкішний колючкар, помітив порошинку. Це неприйнятно. Піду куплю поліровку, а ви будьте тут, пильнуйте. І головне, не смійте заходити в таємну лабораторію професора Кея. Це супер заборонено, суперсінги.
Давай.
А що це?
О, це ж колючкар, такий класний.
Можна я поведу? Колючка мені не дозволяє. Їдьмо. Ніхто нас не зупинить. А це то для чого? Так круто!
Смакота.
Нямка.
Здавай на переробку, рятуй планету.
О? Де мій колючкар?
Сьогодні ми з вами на варті, друзі. Розділімося. Треба їх спіймати.
Тримайтеся!
Здається, ти болтик загубив.
Майже наздогнали! Ви молодці!
Так, так, ми ж команда! Це моя команда!
Не зупиниш!
Впевнений?
Ух!
Раз, два, перемога!
Так.
Чому ти турбуєш мене через дурниці? Як колючкар міг зникнути?
М.
Ого, а те, чого там досі не було, тепер є. І навіть на тому самому місці.
Але...
Навколо самі телепні.
М?
Колючці з любов'ю від рятівників.
Ми з вами ще поговоримо.
Не забудь поставити лайк!
І підписатися на канал.